Випав все-таки сьогодні ще один динарій. Я думаю, що це фібула, можливо, ціленька навіть. О, друзі, реально треба тікати. Це, це що то з чимось. Погляньте, це або імперія, або римська якась мідна монета. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні знову виїхав на те місце, де копав в попередньому відео. Цього разу сам, тому що просто дуже сильний сьогодні вітер. Може, вам видно, як там дує. Пориви вітру до тринадцяти метрів. Дуже такі з ніг збиваючі. Але так як сіють уже починають, то я вирішив поїхати, бо наступного разу не знаю, коли на це поле приїду, можливо, через місяць, і вже не вдасться мені тут покопати, нічого знайти. Будемо сподіватися, що щось попадеться цікаве так само, як і того разу. Похожу навколо того місця, де ми ходили, можливо, десь далі. Буду дивитися по ситуації. Не знаю, як <laughs> знімати буду. Вчора був такий сильний вітерець, і я не знімав, як онлайн копаю. Сьогодні тим паче буду якось пробувати затулятися. Друзі, тому запасайтесь смачненьким. Сподіваюсь, для вас відео буде цікаве і будуть якісь артефакти <laughs> чудові. А я буду збиратися і виходити на поле. Друзі, вон машина стоїть. Е, одійшов недалеко, викопав там алюміньку, фольгу і таке, і погляньте. Я думаю, що це фібула, і, можливо, ціленька навіть. Так, вона іголочки тільки не вистачає. Погляньте, трошки зігнута. А і тут трошки одломано. Але ось така фібула, я тільки прийшов. <laughs> Тут трошки пізніше покопаю, зараз піду далі, там маленький кусочок пройдусь і вернусь сюди потім. Клас. Забираємо. Так, друзі, прийшов вже сюди, де закінчив того разу. Ходив там далі, навіть по слідах. Е, на слідах знайшов ще одну фібулку. Ось таку маленьку.
Спиночку, точніше. Спиночку. Ну і думав, що це щось цікаве, але я думаю, що це е, капсуль від гільзи. Ну, хай полежить тут. І щойно ось тут вже підходив до краю. Випала фібулка, спиночка. Я її навіть ще не чистив. Ось така простенька, без, без всяких там забобонів, без малюночки, без нічого. Такі вже залишки одне, можна сказати. Але таке відчуття, що вона була чи посріблена, чи що, чи позолочена навіть. Ну, чорт його знає. Ось знайшов ще леміша. Думаю, тату віддам, може йому десь знадобиться в сільхозтехніці. І ось такі дві штуки. Залишу їх поки тут, щоб не тягати з собою, потім заберу. Вітер такий на полі там. Тут біля очерету хорошо сидіть. А там, в пасажах, напевно, якщо щось буду знаходити там, буду приходити сюди і тут уже вам показувати. Тому що там неможливо. Навіть наушники буває через раз чую. Ось так. Ну, погнав. Тому що вже три фібулки, три спиночки. Азарт додає пошуків. Можливо, буде щось таке ціленьке, цікавіше. Типу амулета чи ще чогось. Друзі, довго копав. Погляньте, яма більше штика. І ось він. Випав все-таки сьогодні. Ще один динарій. Вітер, звісно, дує. Але, думаю, зніму вам. Фаустінка, напевно. Фаустіна. Клас. Бомбезна знахідка. Все, коп, коп бомбезний. Коп, коп вдався. Я не дарма терплю цей вітер такий. Ну, велика глибина, ну, більше тридцяти сантиметрів. І сигнал був непоганий. Так що що почав копати його. Клас. Все, друзі, забираємо і шукаємо далі. Так, знайшов ще одну железяку. Е, знайшов п'ятнадцять копійочок шістдесят першого. Аж там біля стовпа. І десь фібулку ще одну. Ось таку поломану спиночку фібули.
А ось такі результати. Чотири смілочки фібули, радянська монетка і динарик. Деник. Непогано. Непогано, і ще в мене є трохи часу. Зараз у нас дванадцять тридцять сім. Ну, до годин трьох я точно ще буду ходити. Тому сподіваюсь, друзі, як мінімум на деника, як максимум на ареуса чи ароматничку золоту. Таке відчуття, що вітер став ще більший. А там, де металошукач, невозможно навіть зняти відео, тому що дуже, дуже задуває. Чуєте, як ще шумлять провода наді мною? Капець. Тут біля очерету хоч ще якось можна зняти. Так, покажу, що, що ще знайшов. Знайшов ще ось таку частинку від фібулки. Можливо, до якоїсь іншої потім можна буде прилампічити. І ось таку частинку лімесного динарія, чи, чи що воно було, не знаю. Ну, щось лімесне. Треба трошки відпочити, тому що вже в лице надуло дуже сильно. Важко ходити. Не сказав би, що, що дуже легке хобі. Якби не було вітру, то взагалі було просто пісня ходить. Рівнесенько. Сигнальчиків багато кольорових. Ну, в основному це алюміній, звісно. Але, але, але вони є. Зараз відпочиваю і знову на пошуки. Друзі, подивіться, що там витворяється. Пилова буря ціла. Не знаю ще, що я буду тут сидіти. Як воно буде. Ні, ну там, звісно. Да. Сигналів багато, але нічого немає по черняхам. Треба трошки далі йти. Ого, друзі, реально треба тікати. Це, це що то з чимось. Все на мене зараз буде.
Голова буря продовжується. Це те, що я не очікував знайти. Бо там ще було декілька знахідок, але погляньте. Це або імперія, або римська якась мідна монета. А ні, це деньга. Деньга. Де вона тут взялась? Ось така. Ну, потім вже може помию та покажу, бо вітер дуже сильний.
Так, друзі, вже зібрався. Е, блін, машину так трусить вітер. Е, вже зібрався, треба їхати додому, бо там на полі, ну, прям ще більше вітер став. Дуже тяжко ходить. І що в мене по знахідкам сьогодні? Ось чотири спиночки фібул. Знайшов ще частинку прясельця. Ось таку. Динарік. Ще частинка цього фібулки. Не пам'ятаю, чи це показував ось таку частинку. десять копійочок сімдесят четвертого знайшов. Ось такий гудзичок якийсь. Непонятний який. Ну і такі кусочки. Це частинка фібули. Вбита повністю. Так, і деньга. Деньга, рік непонятно який. Ну така закисша. Але імперія. І ще були ось така частинка точильного каменя, плоска. І ось така, яка більш зазвичай попадається. Ось така ще якась, як він називається, кремнія кусок. Дуже схожий на якусь частинку списа. Але не знаю. Ну, взяв. Нехай буде. Що воно таке.
Що, друзі, дякую всім за перегляд. Думаю, лайк заслужив за коп в такий, таку погоду. Бажаю вам успіхів і в ваших пошуках. Ну і до зустрічі на моєму каналі.